Привіт, дорогі друзі! Вирішила вам сьогодні відзняти відео. Є в моєму господарстві невеличкі зміни, тож вирішила вам їх відзняти, показати, що як. Є нова покупка. Також її хочу вам показати. От, ну, вона, звісно, не моя ця покупка, ну, але розкажу вам все по порядку, покажу і розкажу. Ось, можливо, хтось, хто раніше дивився мої відео, то знає, що в мене там попереду двору були качки. От я їх там тримала. Ну, вже сьогодні я їх, як бачите, перегнала в общий двір. Ну, вирішила, що вже тут їм буде краще, тому що такі вони вже, що їх ніхто обіжати не повинен. От, тож вони вже гуртові. Ось, як бачите, вон поміж ними знаходиться маточне моє поголов'я. Качурі бралися з одного господарства, качки з іншого. І так я створила сім'ю, яка от мені дає цей приплод, що я маю. Звісно, я трохи їх продала, трохи залишила собі. От, ось ці качки, це, мабуть, кінець липня, початок серпня. Потрібно подивитися по відео, бо я точно не пам'ятаю. Ну, а ось є і старші, як ви бачите. Ось і старші. Вони зараз линяють, але перелиняють і готові будуть вже. Ну, їх і зараз можна, хто бажає забрати, може комусь треба. Це мускусні качки німецької селекції. Ними я дуже задоволена, гарно ростуть, пасуться. Ці качки в мене постійно там за двором. Думаю, що буду і випускати з ними і оцих менших також, щоб вони паслися разом з цими старшими. Просто що сьогодні од'їжджала, а в нас за двором тут недалеко ліс, і, ну, таке, знаєте, не сильно людне місце, то підходять лиси. Вже мені раз були лиси, наробили шкоди, курчат були половили. Хто, може, дивиться мої відео, то пам'ятає це. От, то я намагаюся так, щоб коли я вдома, щоб вони паслися, а коли мене там я десь маю од'їжджати, то я їх заганяю в двір, і вони в мене тут у дворі знаходяться. Але оскільки така погода, то думаю, що вже сьогодні їх не буду випускати. Ось в обід ще намішала всім. Вони там доїдають ще бурячок. Вже їм почала мішати з бурячком, того що вже буряки я рву, то якраз зелене кидаю, вони пасуться так. От, а з бурячком мішаю ще, вони теж його люблять, бачите, бурячок вже повизбирували, а тільки осталася кукурузка і трішки мішаного.
То такі справи. Ну що ж, давайте я вам свою нову покупку покажу. Вона <laughs> бекає, стресує, <laughs> я стресую разом з нею. От, ну, надіюся, вона довго кричати не буде. Особливо, якщо я відходжу, то це вона кричить прям, як ви бачите, я її прив'язала так. Чого я її тут прив'язала? Того, що щоб вона ніде не заплуталася. Новий двір, нове все, хай привикне до обстановки. Тим більше, що вона була в гурті. Я б її, якщо чесно, подв'язала, щоб вона бігала по подвір'ї, але я розумію, що в мене кури навіть в ту сторону і не підходять, бачать її, то бояться. Якщо вона почне по двору бігати, то це в мене тут в подвір'ї буде тирло. Ну і треба її привикати, тому що вона буде на прив'язі. Да, моя маленька, моя сніженька. Дивіться, яка хороша козулька. Хорошенька, да? Хороша моя прихороша. Бачите, яка хороша діточка. Трошки вона, звісно, прибідована, але просто вона була одна і коло неї ще було три цапа. От, але я думаю, що помаленьку од'їсться і буде хороша козулька, дасть Бог. І думаю, що покричить трошки і перестане. Ось нарвала її трохи гілок. Ну, це вона зараз тут стоїть, ну, тут вона стояти не буде. І я її в майбутньому планую перевести ж таке до мами. Це вона в мене трошки побуде, що я її тут, наче в себе взяла в людей. От, не знаю, ще мама хотіла, щоб я її тут і спарувала, бо тут є гарні породисті цапи. То трошки побуде, а потім поїде до своєї господині. Да, діточка? Поїдеш? От. Моя хороша, а ну йди до мене, йди, моя сніженька, йди, йди. Казали люди, що зерна вона ще не пробувала, то буду їй також в раціон помаленьку вводити зерно. Сіно в мене є, пастися в мене є де. Думаю, що вона в мене буде не обіжена. Головне, щоб вона перестала кричати. Ну, я думаю, що це буде не дуже швидко, <laughs> того що, я ж кажу, вона привикла бути в гурті. А може, вона пойме, що їй тут набагато краще, що її тут ніхто не обіжає. І буде собі тихенько себе поводити. Да, Сніжуль? Будемо дружити. Так що така покупка. От. Хоч і не моя, але зараз знаходиться в мене. Ну що ж, ще покажу вам, напевно, своїх півничків. Вон, дивіться, як вони вже підросли. Бачите. Зараз саме старі кури линяють, а молоді ще не несуться. Тож яєць в мене дуже мало. Хотілося, щоб було більше, але нічого. Ось дивіться, це сьогодні тільки перегнала качок, вони вже вбулися, бачите, собі вибирають, їдять. Одним словом, все в них добре. Ну що ж, на сьогоднішній день таке господарство. Побачили зміни, побачили нову покупку. Тож ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей, всім на все добре.